Доброго часу, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Під час проєкту «Вернісаж осінніх барв» мене попросили розповісти та показати, як я в'язала чоловічий жилет. Тому я зв'язалася <laughs> з тією ж самою людиною, для якої в'язала. Ми з ним домовилися, і я буду знов в'язати такий жилет і одразу вам розповідати та показувати. За моїми розрахунками і моєю розповіддю, це майстер-класом, ви можете зв'язати такий жилет будь-якого розміру, бо я буду розповідати, як я це робила, як вираховувала, тому ви можете робити самі. Жилет ви вже бачили на заставці, я вам показувала. Вона, вибачте, на людині не покажу, бо не схотів <laughs> фотографуватися. Не кожен любить фотографуватися. І так, з чого я буду в'язати жилет? Ви бачите на екрані перед собою пряжу мікс, шестинитка, так вона і продавалася, 240 метрів на 100 грамів, одна ниточка кід мохеру, одна ниточка бавовни, а все інше меринос та напівмеринос. В'язати я буду резинку початок на спицях номер 4, основне тіло на спицях 4,5. Так, вам ціну не буду показувати. У мене вже підготовлено в зошиті початок. Я собі зробила схему, визначилася з висотою резинки та висотою основного полотна до пройми. На першому етапі цього достатньо. Також я намалювала собі схему цього візерунку шахматка. Ця схема – це вигляд з лицевої сторони. Коли будете перемальовувати, то щоб мали це на увазі, що саме так воно і буде. Якщо ця схема розрахована на вигляд з лицевої сторони. Ще нам з вами знадобиться от спиці двох розмірів для початка і для основного полотна, гудзики, сантиметрова стрічка, голка або гачок для того, щоб ви сховали кінчики. З чого починаємо? Зі зразка. На спицях 4,5, тобто на тих спицях, якими буде в'язатися основне полотно, треба вив'язати зразок. Одразу кажу, великі зразки я в'яжу дуже-дуже рідко. Я собі роблю для зручності зразок 10 петель та 2 кромкові. Ви можете в'язати на більшу кількість петель. Для цього розрахунку нам можна вив'язувати або сам візерунок, або просто лицевою гладдю.
Всі заміри можна робити як лінійкою, так і сантиметровою стрічкою. За правилами, після того, як ви вив'язали зразок, його треба попрати тим миючим засобом, яким ви плануєте прати і сам готовий виріб. Я перу в'язані речі руками. Якщо ви перете у пральній машинці, то зробіть собі більш великий зразок, поперіть у машинці, і ви тоді побачите, як буде вести себе пряжа. Я цього разу зразок не прала, бо з подібної пряжі я вже в'язала і розміри полотна не змінювалися. Майте це на увазі, обов'язково поперіть та висушіть зразок, а вже потім робіть заміри. Я роблю замір по центральній частині свого зразка, і це в мене вийшло 6,5 см. Тобто в моїх петлях, 10 петлях 6,5 см. Розрахували, що в 10 петлів у нас складають 6,5 см. Тепер нам треба розрахувати довжину жилету в розгорнутому вигляді. У мене 62 см – це перед, плюс 62 см – це спинка. Це в нас буде 124 см довжина жилета в розгорнутому вигляді. Робимо з вами розрахунки. 10 петель ми поділимо на 6,5 см. І у нас виходить, що в одному сантиметрі приблизно 1,54 петлі. Далі отримане число я множу на повністю довжину жилету в розгорнутому вигляді, тобто на 124. В мене виходить 190,7, 6, 9 і так далі петель. Залишимо поки 190. Тепер нам треба визначитися, скільки петель у нас піде на планку. Я візьму 7 петель, додати одну кромкову. І тепер починаємо рахувати. Чому я беру менше число, зараз ви зрозумієте. Від своїх 190 петель я віднімаю 8 петель, які будуть у нас планка. Бо планка у нас дві з однієї сторони і з другої сторони. Це в мене виходить 182 петлі. Далі рапорт візерунку у нас складає 5 петель, мінус 1 петля для симетрії.
182 мінус 1 дорівнює 181 і поділити на 5, це у нас буде 181 поділити на 5. Це у нас буде 36, тобто число ціле 36 і залишок 1. Рахуємо далі. Кромкова петля плюс 7 петель планки, плюс тут ми не будемо цю зайву петлю брати, тобто в нас буде 181 петля основного полотна, плюс 7 петель планки і плюс 1 кромкова. Тобто на спиці 4,0, на спиці, якими я буду набирати собі резинку, мені треба набрати 7, додати 181, додати 7 і додати 2 кромкові. Мені треба буде набрати 197 петель. Перевіряємо ще себе. Планку я в'яжу хустковою в'язкою, а резинку я планую зробити 2 на 2. Ну, мені така найбільше подобається. 180 ми ділимо на 4. Це у нас якраз виходить 45. Але для симетрії нам треба ще додати 2 петлі. Тобто середина в нас буде з вами ще плюс 2 петлі. І до своїх 197 петель ми додаємо ще 2 петлі. У нас виходить 199 петель. Що ж нам робити? Якщо ми зробимо саме так, то тоді в нас рапорт не буде рівним. Тому до своїх 180 плюс 2 для симетрії в мене ще не вистачає 3 петлі. І їх я наберу у першому рядочку, коли буду вив'язувати візерунок. В першому ряду додати 3 петлі. Що ми робимо зараз з вами?
Після наших отаких <laughs> розрахунків, так, попередньо мені було краще рахувати, там не було такого, ми виходимо на кінечний результат. Ми набираємо кромкову, 7 петель планки, 182 петлі основного полотна, 7 петель планки і кромкову. У нас виходить 7 додати 182, додати 7, додати 2 кромкові. У нас виходить 198 петель. Тому зараз на спиці номер 4 я набираю 198 петель. І в мене виходить кромкова, 7 петель хустковою, 182 петлі резинка 2 на 2, 7 петель хустковою, кромкова. Розібралися. Вирахували кількість петель для того, щоб нам набрати. Зараз зручним для вас способом на спиці, якими ви плануєте вив'язувати резинку, набираємо вираховані петлі. В моєму випадку на спиці номер 4 я набираю 198 петель. Я набрала петлі 198 петель. Я набирала болгарським зачином або хрестообразний набірний край, ви ж набираєте так, як вам потрібно. Перший ряд, який ми зараз з вами почнемо, це буде виворітний ряд для того, щоб з лицевої сторони у нас низ виробу виглядав дуже-дуже охайно та гарно. Якщо ви плануєте в'язати по колу, то цього робити не треба. Одразу йде лицевий ряд. Для зручності свою планку я буду відокремлювати маркером зеленим. Ви можете робити різними маркерами. Робіть так, як вам буде зручно. Якщо у вас недостатньо маркерів, або їх дуже мало буде, або спиця товщина не дозволяє, то можна зробити невеличкі, зв'язати ниточки контрастного кольору і повісити їх собі замість маркерів. І так починаємо. За нашими розрахунками, спочатку у нас є де кромкова, потім 7 петель хустковою в'язкою. Хусткова в'язка по лицьовій та виворітній стороні вив'язується однаково з лицьовими петлями. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Маркером відокремлюємо планочку. І тепер поруч з планки ми будемо вив'язувати по лицьовій стороні дві виворотні петлі, для того, щоб відокремити основне полотно від планки. По лицьовій стороні це буде виворотні, а по виворотній стороні лицьові. Тому, оскільки у нас перший ряд це виворотні, ми вив'язуємо дві лицьові петлі. Далі йде дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні і так далі. І так потихеньку дов'язуємо, залишаючи непров'язаними останні 8 петель. У мене залишилося недов'язаними 8 останніх петель. Дві петлі перед кромкою в нас лицьовими. Ставимо маркер, що це в нас кромка, і останні 8 петель я дов'язую лицьовими. І кромкову петлю я в'яжу лицьовою. Якщо ви в'яжете кромкову петлю виворотною, в'яжіть так, як ви в'яжете. Я в'яжу лицьовою. Все, перший ряд виворотний ми з вами вив'язали. Другий ряд – лицьовий ряд. Кромкову петлю ми знімаємо. Як би ви не в'язали петлю кромкову, дивіться, щоб була рівненька косичка. 7 петель у нас йде планки. І далі ми так з вами в'яжемо. І зустрінемося з вами ми після того, як ви відв'яжете десь приблизно 7 рядочків резинки 2 на 2. І коли буде восьмий рядок, ми з вами зустрінемось, будемо робити дірочку для петельки. Я пров'язала майже 4 см резинки. І тепер буду робити дірочку для гудзика. Я вам показую, як буду робити я, ви можете робити так, як робите ви. Дірочку для гудзика ми будемо робити в кінці ряду. Для того, щоб легше було пришивати гудзика, я одразу собі помічаю. Ось я беру два маркери різного кольору. З однієї сторони в мене будуть маркери для гудзиків, а з іншого я буду позначати, в якому рядочку я робила дірочку. І так, я роблю Я записала собі, як я планую робити дірочку для гудзика. Я спочатку вив'язання планки в'яжу дві лицевих петлі планки, один накид, дві петлі разом, три петлі лицевими і кромкова. Для того, щоб позначити собі для гудзика, я роблю навпаки кромкова, три петлі, 1, 2, 1, 2, 3. Далі в мене дві разом, я їх просто пров'язала і повісила маркер. Все, тут в мене буде пришиватися гудзик. Далі дов'язую планочку і дов'язую до кінця ряду резиночку. В кінці ряду ми з вами зустрінемося. Дов'язали майже до планки резинку, перекидую маркер і йду за своєю записаною схемою. Дві лицьові, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, три лицьові і кромкова. І одразу ставимо маркер. Все. Переходимо на виворітній ряд. Виворітний ряд в'яжемо лицьовими, накид пров'язуємо лицьовою і далі все в'яжемо за малюнком. Ось ми з вами зробили першу дірочку для гудзика. Ось вона. Вона позначена з однієї сторони планочки, а з іншої ми позначили, де буде пришиватися гудзик. Дов'язуємо резинки до потрібної висоти. Так, трішки я перемалювала схему, ось вона. І за цією схемою, після того, як ми відв'язали резинку, почнемо вив'язувати візерунок нашого жилету. В останньому рядочку резинки я додала петлі. З наших розрахунків в нас залишалося, що треба додати тільки 3 петлі. Але я вирішила трішечки збільшити розмір жилету, дати більше не 2 см на свободу облягання, а трішечки більше. І тому додала ще один рапорт 5 петель. Тому разом я додала 8 петель в останньому рядочку резинки на рівномірній відстані. Якщо вам не треба цього робити, не треба додавати петель, то просто починайте після резинки на спицях більшого номеру вив'язувати вже візерунок жилету.
Нагадую, резинку я в'язала на спицях номер 4, а основне тіло буду вив'язувати на спицях 4,5. Дивимося на схему. Перший рядок у нас всі петлі лицьові. Тут нічого складного немає. І планка в нас також лицьові петлі, тому ми буквально усі петлі пров'язуємо лицьовими. Спочатку петлі планки, а далі петлі самого тіла жилета. Тільки дивіться, щоб у вас петлі усі були рівними, не схрещеними. Ось так. Дов'язуємо до кінця рядочку. Відв'язали перший рядок, переходимо до другого. Другий рядок починається з однієї лицьової петлі, потім 4 виворітні, 1 лицьова, 4 виворітні, 1 лицьова. Пров'язуємо петлі планки тільки лицьовими петлями. Все, то пров'язали петлі планки, тепер в'яжемо візерунок. Одна петля лицьова, 4, 3, 4 виворітні. Одна лицьова, 4 виворітні. І так в'яжемо далі. І завершимо другий ряд точно так же. 4 виворітні, одна лицьова, і далі йдуть у нас петлі планки. Третій ряд за схемою йдуть тільки лицьові петлі. Так, мабуть, зараз лампу виключу. Ще гірше видно. Так, і за схемою третій ряд у нас тільки лицьові петлі. Зустрінемось з вами в четвертому рядочку. Четвертий ряд в'яжеться так, як і другий. Планку я вже відв'язала. Буду в'язати одну петлю лицьовою і 4 виворітні.
Знов одна лицьова, 4 виворітні. Може так трапитися, як оце в мене зараз, коли знімається відео, що у другому рядочку в мене не вистачило однієї петлі, десь я прорахувалася, або коли додавала, можливо, коли я додавала петлі, я прорахувалася, не додала одну петлю. Тому в другому рядочку я додала ще одну петлю. Ось вона. І тоді візерунок у мене склався. Якщо у вас багато не вистачає, ну, звичайно, можна розпустити, передодати петлі, або перерахувати, або вже коригувати під час в'язання. То вже будете орієнтуватися самостійно. І так, я в другому рядочку додала ще одну петлю для симетрії, щоб мене вистачило. Третій ряд відв'язала лицьовими петлями, ось вони. І тепер четвертий ряд в'яжу одна лицьова, 4 виворітні. І п'ятий рядочок я відв'яжу просто лицьовими петлями. Зустрінемось з вами в шостому рядочку. Шостий ряд в'яжеться як другий та четвертий. Після планки я в'яжу одну лицьову, 4 виворітні. Одну лицьову, 4 виворітні. Якщо у вас світла пряжа, то вже ви можете бачити візерунок, і тоді вже вам буде легше вив'язувати, не дивлячись на схему. Шостий ряд перед планкою завершимо одною лицьовою петлею, як другий та четвертий ряди. Сьомий та восьмий ряди за схемою вив'язуємо тільки лицьовими петлями. І після того, як пров'яжемо восьмий ряд, ми з вами зустрінемося. Ще раз вам розповім про схему. Перший, третій і п'ятий рядочки в'яжуться тільки лицьовими петлями. Другий, четвертий і шостий рядочки одна лицьова, 4 виворітні. І перед другою планкою одна лицьова. Це та петля для симетрії, яку ми з вами додавали. Сьомий і восьмий рядочки – це просто лицьовими петлями. Для того, щоб у нас вийшов ось такий рубчик, як хусткова в'язка. Ось. Ось такий рубчик вийшов би у нас. І вже після того, як ви відв'яжете повних декілька рапортів до підрізу, ми з вами зустрінемося в наступній частині майстер-класу. До зустрічі!